Всім привіт! Я думаю, секонди вам трошки поднадоїли, но тут вони будуть нові секонди, і зараз мені треба піти знайти хороший секонд-хенд. Мені треба купити собі, та в общем багато мені що треба, тремпеля собі всякі купити, багато чого. Я зараз навіть все не спомню, що мені треба. Тоді всякі там для зубних щоточок, штучки понакуплять. Я знаю, це можна все зробити в магазині, ну можна зекономити бабки, чого б і нет. Притом, поки є у нас така можливість і время, предлагаю вам прогулятися, подивитися, що тут робиться. Сніжок трошки випав, там он чистять, уже його їздять машинками. Клас. Ні вітра сьогодні немає нічого, гляньте, яка погода. Це заслужена підписка. Не стісняйтесь, мені це сильно поможе. Це вже в мене третій по счету секонд, у вас перший. Всякі монітори, он, кофемашини. Но мене більше інтересувала ця от штука, роутер. Наверное, він стоїть 20 крон. Він з усім там он зарядка до нього є, і шнурочок. Мені треба, я вам далі покажу для чого, не знаю, чи в мене вийде. Ну, попробувати стоїть, що ми теряємо 20 крон, нічого страшного. Вообще он якийсь смарт-фото делать, штучки. Ну, колонки, то ясно. Утюги. Проводів цілі кучі. Ще он щось таке, похоже на роутер, да? Чи на телевізор даже, наверное, з роутером воно похоже більше. Вот всякі провода. Сейчас собі це куплю, далі будемо дивитися, що тут є. Вообще все, що хочеш, так само, як везде, посуди кучі. Тільки купляй. Кофемолки, он. Сендвічі делать гарячі. Ціни тут копеечні, ну 20 крон за роутер. Це, по-моєму, небагато. Принтера. І вот. Жовте 20 крон, якщо не ошибаюсь. Гриль такий от, електрогриль. В Германії у мене був, класна штука. Журналів, книжок, лампочок всяких. Лампочок в мене хватає. У мене, в принципі, всього хватає, кроме двох самих ламп. Надо знайти там специфічний цоколь, я вам покажу колись. Це так интересно, я вообще тут перший раз іду. Надеюсь, не последний. Есть серебро попадається, ну там по одній сережке, например. Нема куди його дівати, хай поки місць, хай лежить в магазині. Золота немає, подозрительно, все одно найду. А поки ще йду, трошки велосипедів вам в ленту, які продаються. Та от, наприклад, такий от з корзиною. Скільки він там стоїть? Не видно мені щось нічого. Зараз глянемо. Там з цінами не ясно, але він стоїть дуже дорого. Такі, такі. Или отака от модель з корзинкою. Кстати, прикольно, садять дітей, він їде. Секонда відео мало, того що немає що знімати, от не повірите. Куча секондів на одному квадратному кілометрі, їх ціла куча, але вони всі маленькі. Ну, це роутер я там взяв, да, роутер мені сильно був надо, бо з інтернетом у мене трошки неполадки. Ну, я надіюсь, ще зробимо, чи сам зроблю. Що я вам скажу? Клас. Куча людей, куча машин. Я вже тут, мабуть, 2 неділі скоро буде, чи другу неділю. Мені нравится. Є де розвернутися, це хорошо. Зараз я трошки зберу чехли, будемо щось промишляти, не знаю що, ну щось будемо. По-любому сидіти без діла я не буду. А що саме удивительне в цьому всьому, от заходиш в секонд-хенд, немає продавця, треба самому пікнути, самому заплатити, все на довір'ї. Ну, ні, в кое-яких були, а в більшості я заходив, не було.
Прикольно, мені це нравится. О, от так, давайте, відео коротке, ну хоч якесь більше, ніж нічого. Велики мені ці взагалі нравляться. Вайбово так.